Хто там? Та що ж таке?
Ліля, що сталося? Що ти тут робиш?
Там.
У житті тридцятидворічної Лілії усе складалося добре. Три роки тому жінка вийшла заміж, і недавно вони з чоловіком придбали квартиру. Але останнім часом ночами у квартирі Лілії коїлося щось дивне. Вона чула якийсь шум, стукіт у двері та кілька разів дзвінки. А після того, як жінка побачила у власній квартирі страшну примару, вона зовсім злякалася і вирішила звернутися за порадою до бабусі.
Катю, налий гості трав'яного чаю, нехай заспокоїться. Ну що, розказуй, з чим прийшла. Бачу, неспокійно в тебе вдома.
Неспокійно. Але як про це розповідати, не знаю.
Дай мені ключі від квартири.
Так, зараз. Тримайте.
Бачу, квартиру ви з чоловіком дуже дешево купили.
Так, нам пощастило. Дякую.
Не пощастило. У кожної речі є своя ціна. А там, де ціна занизька, там є підступ.
Підступ, ви, ви про що?
Скажи краще, нащо ти вночі двері відчиняла?
Дзвонили ж, але там нікого не було.
Був. Це просто ти його не бачила.
Я бачила дуже страшну примару просто у себе вдома.
Я про це й кажу. Якщо вночі в двері стукають або дзвонять, а у вічку нікого не видно, не можна відчиняти. Інакше істоти з потойбіччя проникнуть у наш світ. Ти сама до свого дому темні сили впустила. Велику помилку зробила. Ось візьми.
Як прийдеш додому, струми булавку в одвірок, поки не пізно. Це вбереже твій дім від темних сил і від недоброзичливих людей.
Дякую вам.
Стій. Твій чоловік п'є?
Та ні, що ви. Він у мене спортсмен.
Бачу, господар квартири – п'яниця.
Та ні, ви помиляєтесь. Ця бабуся сказала, що в нашій квартирі
Ввечері Лілія розповіла чоловікові про свій візит до бабусі, але Богдан сприйняв її розповідь доволі скептично.
є щось нехороше, що треба провести обряд з булавкою.
І де ти тільки цю бабку взяла?
Богдан, ну що ти все в штики сприймаєш?
Ну, добре, добре. Ще щось?
Так, вона сказала, що бачить, як ти пиячиш.
<laughs> Ну, от бачиш, якщо вона в таких очевидних речах помилилась, то як їй можна вірити? Лі, ну в кого ти така довірлива, а?
Ти просто не бачив ту примару і не відчув того жаху.
Слухай, переїзд, стрес. Може і не таке привидітися. Ідемо краще спати. А дурню всю цю ти з голови викинь. Разом із булавкою.
Богдану вдалося переконати Лілію у тому, що їй усе привиділося від перевтоми, тому жінка так і не виконала настанову бабусі.
Ну, може, ти й правий.
Наступного ранку, виходячи на роботу, Лілія та Богдан зустрілися зі своєю новою сусідкою.
Добрий ранок.
Дякую, якщо можна.
Здрасте.
Мене Інна звати. А ви мої нові сусіди?
Так, я Лілія, дуже приємно. А це Богдан.
Дуже приємно. Ой, дякую. От сказано, мужчина. Ой, як добре, що сусіди молоді, а то у нас будинок старий, одні пенсіки живуть. І ще раз вам дякую. Ви мені життя врятували. Ну, від запізнення на роботу точно вберегли. Ну, я побігла.
Так. Іно, а знаєте що? Приходьте сьогодні ввечері до нас. Познайомимось ближче. Сусіди як ніяк.
Ой, дякую. Із задоволенням. А я сьогодні вранці пиріг спекла. Ви знаєте, які в мене смачні пироги?
Ввечері Інна, як і обіцяла, прийшла у гості до Лілії.
А ви ще пиріг беріть. Це за маминим рецептом.
Дякую. Де ж він? Домовлялися на сьому. Дивно, він ніколи не спізнюється. Нарешті, це Богдан.
Лілія дуже здивувалася, побачивши на порозі замість чоловіка свою племінницю Наталю.
А що ти тут робиш? Щось трапилось?
Так а я ж в театральне приїхала вступати. У мене зараз підготовчі курси, а вас мама не попередила?
Ні, Таня мені нічого не говорила. Ну, ти проходь. Богдан?
О, мала, і ти тут.
Добрий вечір, дядь Бодя.
О, це свято. Привіт, женщина. Я тут ось там тортик приніс. А, на.
Добрий вечір.
Привіт, сусід. А там ось, ось, ось там тортик. Ой.
Ну, то я піду.
Інно, ви вибачте, будь ласка, я перший раз таким Богдана бачу. Він же в мене взагалі не п'ющий.
Та ладно, всяке буває.
Та годі вам, тьоть Ліль. Дядя Бодя класний.
Наташ, ти проходь у кімнату і розкладайся, добре?
Лілія була неприємно здивована поведінкою чоловіка, адже вона вперше бачила його у такому стані. Жінка сподівалася, що усе це лише прикра випадковість.
Богдан, що трапилось? Чого ти так напився?
Так это, на роботі там, з хлопцями там.
Наступного дня ситуація повторилася знову, і згодом Богдан став приходити додому п'яним мало не кожного вечора.
Я хочу спати.
Лілія відчувала, що з її чоловіком відбувається щось недобре, його ніби підмінили. Тієї ночі жінка не могла заснути, чекаючи Богдана.
Що трапилось? З вами, з вами все добре?
Нажахана Лілія ледь не знепритомніла, коли вдруге побачила примару. Жінка ще довго не могла себе опанувати. Вона зрозуміла, що у квартирі дійсно з'явилися якісь темні сили, і вони не залишать її у спокої. Тому Лілія знову вирішила звернутися за допомогою до бабусі. Про її пораду встромити булавку у одвірок жінка геть забула.
Не дослухалася ти до моєї поради, а тепер хочеш все виправити.
Вибачте, нащо я тільки Богдана послухала?
Мене треба було слухати. А тепер двері в потойбіччя відкриті, а над тобою загроза смерті нависла.
Що, нічого не можна зробити?
Помовч.
Тут вона,
Хто?
примара, яка тобі ввижається. Валентина, так покійницю звали. Добре, передам. Не бажає вона тобі зла,
Що? А навіщо тоді вона мені мотузку на шию накинула?
бо попереджала про небезпеку, яка прийшла до твого дому.
І що ж робити?
Дізнайся, хто раніше мешкав у твоїй квартирі. Тобі заважатиме стороння жінка. Але це слід з'ясувати. І зроби все ж з булавкою те, про що я тобі говорила. Як пробуде вона в одвірку три дні, привезеш її до мене.
Я все зрозуміла. Скажіть, а що мені з чоловіком робити? Він останнім часом не просихає.
Невинний твій чоловік. Щойно дізнаєшся, хто до вас мешкав у вашій квартирі і що з ними сталося. Все виправиться саме по собі. А ти наберися терпіння і бережи свого чоловіка від впливу сторонньої жінки.
Добре, я все зроблю. До побачення.
Приїхавши додому, Лілія негайно виконала настанову бабусі, встромила булавку у одвірок, а про колишніх мешканців своєї квартири вирішила розпитати нову сусідку Інну.
Ой, щось ти геть сумна подруга. І апетиту зовсім нема.
А ти не в курсі, хто жив до нас у цій квартирі?
Та якесь подружжя молоде. Хм. Але вони тут недовго прожили. М, Роки півтора, а потім кудись поїхали. А ти хіба не познайомилась, коли квартиру купували?
Та ні, ми у якоїсь літньої жінки купували квартиру. Не знаю, може, родичка якась.
Ну, вибачай, родичів їхніх я тут не бачила. Ну, скуштуй ось цей, такий смачний.
Щоб з'ясувати долю колишніх власників квартири, Лілія пішла до ЖЕКу, але начальниця заявила, що не має права давати домову книгу стороннім особам, і вигнала жінку. Лілія не знала, що їй робити далі.
Не допомогла тобі наша Раїса Леонідівна?
А звідки ви здогадались, що я до неї ходила?
<laughs> Так у нас тут все вирішується через начальницю ЖЕКа. Але якщо ти по проводці, то я можу тобі дати номерок класного електрика.
Та ні, я з іншого питання. Скажіть, а може ви мені зможете допомогти? Ви давно тут працюєте?
Я? Ну, то десь років з десяти живу тут поряд, а що?
Скажіть, може ви знаєте, хто жив раніше у дванадцятій квартирі сорок дев'ятий будинок?
Знаю.
Там жила молода пара. Хороші люди були, але потім чоловік пити почав, сильно по-чорному, скандалив, дружину бив. Ну, вона не витримала і повісилась.
Повісилась. А у кого ж ми тоді квартиру купували?
Ну, думаю, без Раїси Леонідівни тут не обійшлось, знаєш. Скільки вже таких квартир через її руки пройшло?
А до чого тут вона? Ми ж не у неї квартиру купували.
Тут це ж все елементарно. Вона через підставних діє. Ну, знаходить алкаша, підселяє до нього когось, споюють вщент, а потім бац! І квартира вже йому не належить.
А поліція?
То що поліція? За паперами все чинно, законно. Але я вам нічого не казав.
Лілія була шокована розповіддю двірника про начальницю ЖЕКу. Вона вирішила, що саме про цю жінку, яка перешкоджатиме їй, і говорила бабуся. Дорогою додому Лілія зустріла Інну.
Привіт.
О, привіт, Інна.
Як справи?
Та хотілося б краще.
Слухай, а заходь сьогодні до мене, винця трохи вип'ємо.
Дякую, але я навіть запах алкоголю вже не витримую. Дома постійно такий штин стоїть. І втомилась я дуже.
Розумію, розумію. Слухай, не хотіла тобі казати, але здається мені, що племінниця твоя поклала око на Богдана.
Чого це?
А того. І він теж до неї нерівно дихає. Бо чула вчора, як на балконі він їй любовні вірші читав.
Богдан вірші? Та він так далеко від поезії, як я від квантової фізики.
Ну, не хочеш, не вір. А у чоловіків від почуттів і не таке буває. А дівчинка молода, симпатична, амбітна. Та тільки ось житла немає.
Припущення сусідки здалися Лілії нісенітницею, адже окрім пиятики Богдана не можна було ні в чому дорікнути. Але, повернувшись додому, жінка зрозуміла, що Інна не помилялася.
Кохана, без тебе мені білий світ не милий.
Та годі вам, оближте.
Богдан? Наташа?
Тьоть Ліль.
Ліль, стривай, ми...
Як ви могли? Ні-ні-ні. Не підходь до мене. Я не хочу бачити вас обох.
Лілія була у розпачі. Вона не могла повірити, що чоловік зраджує їй із Наталею.
Ну, от бачиш, я не помилялася.
Вибач, що не повірила тобі. Я зайшла, а тут він з Наташкою.
Ну, не сумуй так. Ну, стільки тих мужиків. Знайдеш собі іншого, кращого, вірного.
Я не можу так. Господи, ми стільки років разом. Тільки почали жити. Його головним тренером призначили. Ми квартиру купили. Діточок збиралися завести.
Ну, тоді рятуй своє кохання. Дай йому відвар із цього трав'яного збору. Це від зеленого змія.
А це допоможе?
Моя мама татка ним вилікувала. Так що не сумнівайся, він діє.
Жінка зрозуміла, що сусідка була права. Богдан так сильно змінився тому, що почав пити, і саме з цією проблемою слід було боротися у першу чергу.
Але не зволікай.
Коли Лілія повернулася додому, Наталі вже не було. Вона зібрала речі і переїхала у гуртожиток. Жінка вирішила не зволікати і одразу зварила відвар для чоловіка.
А, Ліля. Слухай, у тебе нема водички, пити хочеться.
Є дещо краще. Тримай.
Лілія дала чоловікові відвар, сподіваючись, що той кине пити. Так і сталося. Богдан перестав пити, проте став злим та похмурим. А за два дні взагалі зібрав речі і пішов з дому. Тож схвильована жінка знову поїхала до бабусі.
Я зробила все, як ви сказали. Я знайшла жінку, яка все підлаштувала, начальницю ЖЕКу. Я дізналася про наших попередників цієї клятої квартири. Але нічого не допомогло.
Помилилася ти. У жінки, яку ти розшукала, теж душа чорна, але не від неї слід було чоловіка берегти.
Це Наташа.
Племінниця твоя тут ні до чого. Вона хороша, добра дівчина, але ж акторка. І те, що ти вдома побачила, то була вистава. Дівчина хотіла твого чоловіка від горілки відволікти. До репетиції його залучала.
А я навіть слухати її не хотіла. Невже я знову все зіпсувала?
Ти, а хто ж іще? Навіщо ти чорною магією займалася?
Якою ще магією?
Зілля чоловіку дала.
Зілля? Це начебто ліки.
То було приворотне зілля. Ти свого чоловіка власними руками до своєї сусідки приворожила.
Інна?
Булавку принесла?
Так, зараз.
Валентина знову тут. Дуже хотіла твоя сусідка забрати її чоловіка. Жінці на смерть поробила, а чоловіка приворожила до себе. Але приворот не так подіяв, як мало бути. Чоловік спився, а жінка віку собі вкоротила. Коли ви в'їхали до цієї квартири, прокляття на вас перейшло, бо було зроблене саме на господарів квартири.
Як же так?
Катю, принеси мені замок з ключем. Я не дарма побачила, що господар квартири п'яниця.
Скажіть, а можна ще щось зробити?
Ось.
Замкну біду, нещастя відведу. Як вийдеш на міст, замкни замок, ключ кинь на праву сторону, а замок на ліву. Тоді все виправиться і не переплутай. Бо це вже стане тоді твоєю останньою помилкою.
Я все зроблю.
Лілія розуміла, що має врятувати себе і чоловіка. Вона вирішила без зволікань виконати настанову бабусі. На мосту жінка витягла з сумки замок та закрила його на ключ. Потім вона кинула ключ праворуч, а замок ліворуч. Лілія дуже сподівалася, що обряд допоможе їй повернути чоловіка і врятувати родину. Повертаючись додому, вона зустріла вже знайомого їй двірника.
Добрий. Щоправда, не для всіх. Чули? Раїсу Леонідівну сьогодні пов'язали.
Начальницю ЖЕКа?
Скільки мотузоці не витись. Ну, гарного вам дня, а в мене ще справ купа.
Гарного дня.
Новина про арешт шахрайки з ЖЕКу була не останньою для Лілії того дня. Сподіваючись, що обряд, проведений нею на мосту, вже подіяв, жінка поспішила додому. І дійсно, там на неї чекав Богдан.
Богдан?
Ліля, пробач мені. Не розумію, що відбувалося. Кілька днів ніби випали з життя. Майже нічого не пам'ятаю.
А що пам'ятаєш?
Пам'ятаю, як сьогодні прокинувся в квартирі у Інни. Потім їй раптом стало погано, почало трусити, наче сказилося. Я ще хотів викликати швидку, а вона виставила мене з квартири. До того все як в тумані.
Це на неї ритуал подіяв.
Ліля, що між нами сталося?
Що було, то загуло. Тепер все буде добре.
У житті Лілії все налагодилося. Чоловік перестав пиячити, а невдовзі вона помирилася із Наталею, яка вступила на акторський факультет. Подружжя більше ніколи не бачило свою сусідку, та поїхала з міста, і її квартира досі стоїть порожньою. Бабуся каже, не слід відчиняти двері у відповідь на нічний стукіт чи дзвінок, якщо у вічку нікого не видно, адже це може відкрити шлях істотам із потойбіччя.